Як почати відчувати легкість в тілі і також просинатися зранку і відчувати цю енергію, а, бути живчиком, так, а не... Одним словом, мене звуть Ірена, привіт-привіт усім, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні поговоримо коротенько про а, такі моменти, чому людина начебто харчується гарно, начебто а, висипається, ну там трошки не доспав, тут доспав, і все ніби має бути окей, але не все окей, так? А, тому що зранку людина просинається, вона відчуває себе розбитою. В чому ж причина? А ти поки підпишися на мій канал, тут багато що цікаво, корисно про здоров'я та довголіття, про ментальне здоров'я, загалом про а, фізичне здоров'я, як схуднути, що робити, як себе налаштувати на баланс в цьому світі, як не стресувати. І залишай свій коментар, що ти про це думаєш. Вдячна, і буде цікаво всім почитати. Отож, ми сьогодні тему таку розбираємо – легкість в тілі. А може хтось зі мною посперечатися, сказати, що ну, це кожен вирішує сам для себе, як, а, яку систему харчування дотримуватися, яку дієту дотримуватися, чи взагалі робити фізкультуру, чи зарядку, чи йогу, чи пілатес, чи бігати, чи взагалі вдома сидіти і їсти, так? Тобто це кожна справа. Так, але а, кожен несе відповідальність за своє життя. Але також немаловажно, ми повинні розуміти, що все, що ти заправиш собі, так, а в рот, <laughs> так, тобто яким бензином ти себе заправиш, своє тіло, так воно і буде, а, скажімо так, відчувати себе, так. Також не забуваємо, що від, від їжі є певні, певні а, хвороби. А це є дуже важливо розуміти, тому що ніхто не говорить про це. Фармацевтичні компанії мовчать про це, аптеки мовчать, а, значить, лікарі мовчать, тому що їм вигідно, це великий бізнес, щоб ви закидувалися таблеточками, так? Ось, а це є небезпечно, тому що воно не лікує, воно заліковує, симптоми знімаються, а зараза ця залишається в вашому організмі, і вона нікуди не йде. Ось, а, тому, щоб відчувати легкість в тілі, так, я коротенько розкажу сьогодні, а хто б хоче більш глибше дослідити це питання і а, все-таки знайти, так скажемо, спільний знаменник, так, що робити зі своїм тілом, своїми відчуттями, почуттями, так, а звертайтесь до мене, запис в Телеграм або в Інстаграм, я ссылочку внизу прикріплю, а на консультацію всіх запрошую до себе. Отож, а, легкість в тілі, потрібно розуміти, що менше потрібно їсти, так. Це навіть японці, які отримували, отримали так, оцей, значить, а, чоловік, який отримав Нобелівську премію за те, що винайшов процес аутофагії. Тобто, коли ми голодуємо, так, наш організм іде на самовідновлення. І таким чином він сам себе підліковує. Ось, тому недаремно навіть японці кажуть, що потрібно їсти менше, потрібно усвідомлено їсти, так, тобто з головою дружити, так, що ти їсиш, ну і так далі. А це є дуже важливо. А я замітила одну фішку, а, коли я, до прикладу, не їм зранку, я себе набагато легше відчуваю цілий день. Так? У мене фокус є, увага, є концентрація, є така виваженість, так, якої немає, коли я, наприклад, зранку поїла, тому що мені тренер сказав, на, зранку має бути білки, жири, вуглеводи. Таким чином я цілий день хочу їсти. Це, ну, це погано, так? Тобто немає такої збалансованості, так? І я відчуваю, що я цілий день їм. Чи кусочничаю, чи їм, чи снеки, чи ще щось, але мені цілий день хочеться їсти, так? І це не тільки моя така, а, мої такі спостереження, так, інші а, дівчата теж про це говорять. Ось тому а, японці кажуть, що зранку їсти не можна, так? Ось, а обідати лише і вечеряти. І таким чином ви будете відчувати легкість. Далі, що ще по поводу легкості? Далі це, звісно, сон. Недарма кажуть, що потрібно лягати в ліжко, коли йде захід сонця. Звісно, ми такого собі дозволити не можемо, тому що ми живемо в сучасному світі, дуже гонимому світі, так, якщо ти не заплатиш за свої апартаменти, якщо ти не поплатиш всі свої біли, квитанції і так далі, тому подібне, кредити, то ти а, будеш на вулиці, а це все позабирає банк, так, тобто ми розуміємо про це, і тому а, хтось навіть вночі працює. Це просто категорично не можна це робити, але, ну, маємо, що маємо. Тому а, я зараз говорю стандартом, як воно має бути, а ви собі вже самі вирішуйте. А, значить, а, сон. Сон дуже важливий, так? Якщо не з заходом сонця ми лягаємо спати, так, то хоча б лягати до одинадцяти годин. Тобто в одинадцять годин, щоб ви були точно в ліжку, щоб ви точно вже помолилися і бачили вже перший красивий сон, так? Тобто це важливо, не в дванадцятій, не а, далі всі години, так, тому що саме до дванадцятої, так, а, години, а, значить, до другої години навіть, так, починає дуже важливий, а, скажімо так, фаза сну відбуватися, при якому а, в вашому організмі починає вироблятися такі гормони, як соматропін, там ще там якісь, так, але соматропін мене дуже зацікавив, тому що саме само, соматропін, він, а, значить, а, По-перше, це не тільки гормон росту, це і гормон спалювання жиру, на секундочку, так? І він виділяється саме вночі, іменно від одинадцятої вечора, по-моєму, чи від десятої вечора і до трьох ночі. Також він виділяється і зранку, по-моєму, від п'ятої чи шостої години а, і до дванадцятої дня. Так, то есть, хочете спалювати жири, будь ласка, спіть якісно. Це є дуже важливо. А далі можете встати, будь ласка, в чотири-п'ять ранку, як дідусі, бабусі раніше вставали, ну і займатися своїми справами, тим паче, що зранку дуже гарно працює розум, так, мозги, мозок. Не знаю чому, але іменно таке ясність розуму з'являється, так, і свідомість класно працює. Тому а, потрібно таким чином практикувати саме от, ну, от таким методом. Такий метод. Далі е, дуже важливо це вода. Вода повинна бути м'яка, тому що якщо вона буде жорсткою, то буде закам'янілість судин. Це дуже погано, це веде до смерті. А, це також впливає на вода. Взагалі ви починаєте пити воду хоча б шість стаканів, вісім стаканів на день, так, і а, починає обмін речовин у вас а, покращуватися. Так? Дехто каже, я колись пам'ятаю, була в ендокринолога, і він мені сказав, вона. Вона мені сказала, що не обов'язково пити стільки, скільки нам кажуть, а потрібно пити стільки, скільки тобі хочеться. Чому це не так? Тому що, а, тому що, по-перше, в нас е, неправильні харчові привички, так, звички. Ми любимо те, що, ну, взагалі не є е, здорово. І а, ну, якщо ми собі якісь шаблони, так, якісь правила не зробимо, то ми просто, ну, ви самі розумієте, так, тобто понеслась <laughs> душа, ось, не, не туди, куди треба. Тому, а, тому дуже важливо зрозуміти, що є правильно, а що є неправильно, і встановити ті, скажімо так, моменти, здорові звички, які ви повинні дотримуватися. Ось таким чином. А далі це, звісно, раціон. Раціон також має бути збалансованим. Ви повинні розуміти, що, наприклад, якщо вам, от ви розумієте, так, що є фрукти, є овочі, я повинен це їсти, тому що це здорово, я повинен горішки їсти, я повинен а, їсти, значить, злаки, я повинен, це гречка, це рис, вівсянка, основне, так, я повинен їсти боби, це сочевиця, це квасолі і так далі. А хто їсть м'ясо, ну, це також. Якщо ви хочете, так, я, наприклад, не їм, тому що я знаю, що воно забиває суди, коронарні судини, так, з'являються інфаркти, інсульти і так далі. Також я не їм стільки молочки, а ось взагалі її не їм, тому що в молочці з'являються також дуже багато різних хворіб, це вже доказав доктор чи професор а, доктор Вайтс, так, Вальтер Вайтс, а, тому а, я навіть молока не вживаю, тільки міндальне. Тобто, ви розумієте, тобто для вас має бути певні якісь, а, скажімо так, правила, певні правила і певні продукти, які ви розумієте, що мені, наприклад, квасоля не йде, сочевиця може бути, наприклад, мені м'ясо не йде, рибка може бути, так, ну і так далі, там креветки не йдуть, так, ну це вже таке, чиста, не чиста, чиста їжа, не чиста їжа, так, хто вірить, хто ні. Але суть в тому, щоб ви оприділили для себе, що і які саме продукти мені потрібні, так? І вже від цього, відштовхуючися, робили там собі вже меню на цілий тиждень, на два тижні, ну і так далі. От заготовки в, в холодильник і в морозилку. Ось, а далі, щоб відчувати легкість тіла, наступний пункт – це, звісно, сонячне світло, так, це спокій душі. Що дає спокій душі? Ви повинні зрозуміти, що саме дає вам спокій душі, так? Тобто ви повинні розуміти, що це чи прогулянки можуть бути, це може бути, знову ж таки, перегляд фільмів, чи просто розслаблення в ванні, це може бути сауна, чи басейн, тобто чи побігати там зранку чи ввечері, чи на велику покататися. Тобто для кожного це своє. І саме це воно стабілізує ваші гормони, наш, ваш внутрішній стан, так, при якому ви будете, скажімо так, <clears throat> в когось таке життя, а в мене отаке життя, і воно мені, а, воно мені імпонує, я відчуваю, почуваю себе комфортно, так, і немає стресу, тому що м, стрес, від стресу дуже-дуже багато хворіб в нашому тілі з'являється. Ніхто про це не говорить, а, або ж навіть, а, скажімо так, тут, наприклад, в Америці дуже цікаво, вони тут невічливо говорити про те, що ти думаєш, так? Ось, і а, вони, наприклад, навіть якщо вони і знають, у них не промиті мозги, а навіть якщо вони і знають, але вони тобі не скажуть, тому що це гроші, це бізнес, і ти будеш заважати комусь заробляти великі гроші. Так, тому а, я говорю тут для своїх однодумців, які також такої думки, як і я, так, які розуміють, що потрібно говорити про здоров'я, потрібно а, дуже уважно і ретельно підбирати для себе те ж саме топливо для нашого тіла, так, і не слухати лікарів, не слухати там, якщо той лікар там, чи хтось там, да, а, чи професор, який вивчився або вивчилась, так, але говорить таку єресь, ну, просто.
Так? А, тобто, якщо людина високо поставлена, це ще не означає, що ця людина бажає вам добра. Поки у вас є гроші, буде все окей. Як тільки у вас не стане грошей, цій людині буде далеко, ну, все одно. Ось, тому ми з вами повинні розуміти це. Ось сказала про легкість тіла, деяких, де, про деякі моменти, які от, ну, просто важливі, щоб відчувати легкість тіла. Ну і наостанок це розтяжки, це різні а, види йоги, так. Я не говорю там гли-, глибока йога, так, там в нірвану уйти, ні. Я говорю про звичайну, таку стандартну, легку е, розтяжки. Так, японці говорять, що е, хочеш довго жити, розтягуй своє тіло. Так? Тобто сухожилля треба розтягувати кожен день через день хоча б, але потрібно, хай це буде навіть п'ять хвилин, сім хвилин, десять, п'ятнадцять, хочете тридцять, будь ласка. Так? Але щоб це було якось регулярно. Хтось не може кожен день, тому що дуже зайнятий, це, ну, нормальне явище, це всі ми так, але має бути блокнот, має бути графік, що ти кожен день робиш. І в цей графік впіхувати, що ти маєш розтягнутися, стретчинг зробити, пілатес зробити, йогу зробити, пройтися, побігати, так? Ну і так далі. Це нібито дивно виглядає, ну як, я що не знаю, що мені треба там, не знаю, там ванну прийняти, да, зуби почистити, маску зробити, там, да, за собою подоглядати, так? Ось, але інші люди цього не розуміють, так, і ми, буває, часом а, не хочемо це приймати, що нам треба потурбуватися про себе. А, а якщо ми не, не турбуємося про себе, в нас барахлить здоров'я, так? Ми там хворіємо потім на бронхи, на те, на се, або не взяли шарфік, бо там шкіра потріскалася, а ми її, значить, не помастили кремом, так? Або хтось сказав, що ти що, жінка, чи що ж, наш тобі той крем, а тебе шкіра потріскалася, так? Тобто цій людині все одно, але а, ти страдаєш. Отож, до чого це все я сказала? Можливо, сильно довго, але я мусила це сказати, тому що зазвичай наші люди себе, ну, якби не сильно люблять, так, і не сильно а, дбають, тому що а хтось щось скаже, і це не личить, так? Ось. Але я скажу вам одну річ, що а, повірте, що ви зробите щось одне, буде не it's okay, щось інше буде не it's okay все одно іншим людям, так? Ще щось інше зробите, все одно буде не так. Тобто, що б ви не зробили, все буде не так. Запам'ятайте собі. Живіть для себе, живіть для Бога, так? Для своїх, наприклад, там, дітей, для себе, для бізнесу і так далі. Так? Живіть в задоволення, щоб, щоб вам було комфортно в цьому житті, так? А не щоб ви не розуміли, для чого ви, яка ваша місія, ну і так далі. Так? А, то есть, тому що хтось мані-, хоче маніпулювати вами, так? Але, як я завжди кажу, Хочете мені дати поради, будь ласка, окей, скиньте мені на карточку денежку, я тебе буду слухати і твої поради, і тому подібне. Якщо ти мені не допомагаєш ні в чому, там, так, то, ну, нащо мені, якщо я буду сам і так брати відповідальність на себе за те, що я якоби послухаю тебе, так? Тобто ви повинні розуміти це так само і в здоров'ї. Дехто може сказати, це треба просто психологічно прийняти, пройти це і навчитися просто трошки бути зубастою акулкою, так? Тобто починають говорити: ой, а ти що на дієті? Ой, хі-хі-хі-ха-ха, так? Тобто починають над вами насміхатися, вам це неприємно, і ви починаєте заїдати стрес, тому що ви обідалися, так? Ось, і, е, і все наново, і все наново. Це просто, я вже все пройшла, і Крим, і Рим, тому вам також говорю про це, що психологічно це люди не сприймають, тому що вони бояться і переживають, що ви станете худіші, що ви станете краще, чим вони, що, що вам вдасться, так, і так далі. Не звертайте уваги, спілкуйтесь тільки з тими, хто а, такої ж самої думки, тобто однодумці, такі, як і ви. Знайдіть спільноту, так, ось, і або в парі з кимось, наприклад, <laughs> теж класно худати, так, тобто підтримувати здоровий образ життя. Тобто, ну, моментів купа є. А таких людей просто уникайте. І я вам бажаю всіх благ, я бажаю вам легкості в вашому тілі, а також ясності вашому, вашій свідомості. І запрошую, ще раз говорю, запрошую вас до себе на консультацію. Так, я тільки початківець, але буду рада з вами а, поспілкуватися. Всім па-па!